Після засідання, після напруги, яка була на судовому засіданні, знов різко погіршився. Наразі потерпілий перебуває на лікарняному. Прошу врахувати, що наразі стан здоров'я потерпілого є доволі тяжким, то і він перебуває зараз у нас на лікарняному.
Що стосується заявленого позову про стягнення моральної шкоди, заявлені потерпілим вимоги явно завищені. Потерпілий не надав суду достатніх даних, з яких міркувань він виходив, <clears throat> визначаючи конкретний розмір завданої моральної шкоди, яку просить задовольнити.
Сума, яка була заявлена для відшкодування моральної шкоди, вона була узгоджена з потерпілим мною, вона ґрунтується, обґрунтування цієї розміру моральної шкоди вона наведено у цивільному позові, додано безліч скріншотів принизливих, які виставляють потерпілого у дуже негарному світлі, принижуючи його. Він постійно стикається з негативними якимось репліками у свій бік. Це і медіапростір, це і учні, і колектив. Тому вважаємо обґрунтованим цю суму.